Ветеран Михайло у складі флотилії ВМС захищав українські річки, а в цивільному житті знайшов роботу мрії. Завдяки Lobby X долучився до команди зоомагазину Pethouse.
Розраховую на активне життя, хочу якусь користь приносити.
Михайлові 62. Він родом з Одеси і дуже любить тварин. До повномасштабної війни писав статті для українського медіа. А зустрівши 24 лютого у Києві, одразу вирішив, піде у військо добровольцем. Михайло має досвід служби санінструктором ще в радянській армії. Цей досвід він використав у лавах ВМС. Пішов на службу санінструктором у річкову флотилію. Патрулював річки та брав участь у бойових виходах на Херсонщині, зокрема біля Кринок. У серпні 24-го, звільнившись з війська за віком, Михайло відчув потребу бути корисним суспільству. Шукаючи роботу, зв'язався з Lobby X, організацією, яка підтримує ветеранів. За допомогою фахівців Михайло визначився: роботу потрібно шукати до душі. І таку роботу вдалося знайти. Михайло влаштувався в Pethouse. Компанія займається продажем кормів для тварин та підтримує притулки. У Pethouse Михайло виконує обов'язки менеджера з забезпечення поставок товару.
Я вважаю, що це дуже важливо, і я на своєму місці.